Кожна велика справа починається з віри та ентузіазму і живе завдяки постійному розвитку. Майже чверть століття промтоварний ринок «Сьомий кілометр» об'єднує підприємців і покупців, надає робочі місця і несе славу найбільшого в Україні центру оптово-роздрібної торгівлі. З'явившись ще у 89-му під Одесою, на сьомому кілометрі Овідіопольської дороги, на місці занедбаного сміттєзвалища, нині промтоварний ринок – це фактично торгове місто із власною розвиненою інфраструктурою, цілодобовою пожежною охороною, автопарком, міліцією і медичним обслуговуванням, до речі, безкоштовним. Щодня ринок відвідує понад 200 тисяч чоловік. Тут одягаються, взуваються, шукають подарунки одесити та гості міста, а також відвідувачі з усіх куточків України та ближнього зарубіжжя.
И на сегодняшний день мы будем говорить о том, что все-таки товарный рынок наш «Седьмой километр» – это одно из крупнейших предприятий в этом направлении даже ближнего зарубежья. И вообще считают его чуть не крупнейшим предприятием в Европе или в Восточной Европе. По-разному об этом говорят, потому что территория, которую мы занимаем, 70, а уже можем говорить даже уже почти 75 гектар. То есть рынок развивается. Рынок на сегодняшний день является одним из самых больших налогоплательщиков. Мы порядка где-то 120 миллионов платим налогов всех видов, в том числе, ну, различные бюджеты, как местные, так и государственные.
За підсумками всеукраїнського рейтингу «Добросовісні платники податків 2012» промтоварний ринок «Сьомий кілометр» визнаний кращим серед найбільших платників податків у сфері торгівлі і послуг. Це серйозне досягнення для підприємства, адже щорічне поповнення держбюджету на 120 мільйонів гривень – це розвиток соціальної інфраструктури, будівництво дитячих садків, шкіл та лікувальних установ. Керівник Василь Мозгальський пишається, що очолив таке потужне підприємство і продовжив справу попередників, зокрема, засновника ринку Віктора Добрянського, з яким колеги нещодавно попрощались назавжди.
Утрата такого человека, как Виктор Леонтьевич Добрянский, это утрата не только как промтоварного рынка, это утрата всего нашего общества. Почему? Потому что это человек с огромнейшим опытом, с огромнейшими потенциальными возможностями. Энергетик, который он передавал здесь, смог создать такое огромное предприятие, воплотить в жизнь свои идеи, развивать его в дальнейшем. И то, что мы сегодня будем делать, мы будем делать то, что делал он. И он наметил на дальнейшее, что мы должны были делать.
Зараз важко повірити, що колись пустир з купами сміття завдяки невтомній титанічній праці людей перетвориться на такий розвинений та успішний проект міжнародного масштабу. Саме тут, на непродуктивних землях колишнього радгоспу, засновник товариства «Авангард» задумав створити ринок ще наприкінці 80-х. Агроном за фахом і успішний менеджер Віктор Добрянський ще тоді мріяв, що ринок стане великою справою його життя.
Рынок в моей жизни и в трудовой деятельности сыграл Очень большую роль. В свое время помог стать хозяйству на ноги.